З кожного вікна ми, як завжди, чуємо: прийми себе, полюби себе, зроби щось з собою. Привіт! Сьогодні будемо говорити про прийняття себе, однак у правильному контексті. Чому нам важко приймати і сприймати своє тіло? Звідки беруться комплекси, як їх побороти і що саме відбувається з нами, коли ми відчуваємо, начебто з нами щось не так. По-перше, давайте розберемо, що таке самооцінка. Самооцінка – це тоді, коли ми самі себе оцінюємо. Однак ми не можемо об'єктивно оцінювати себе через те, що в нас є соціум, котрий нам каже, як ми повинні виглядати. До появлення кіноіндустрії або безпосередньо соціальних мереж навряд чи хто задумувався про те, як саме і як повинна виглядати людина будь-якого віку, статусу і так далі. Не було якихось стандартів чи ідеалів. Сьогодні ми маємо цих стандартів більше, ніж законів Конституції України або будь-якої країни. Ми можемо згадати будь-які приклади того, як змінювались наші дівчата та чоловіки, враховуючи стан, в котрому знаходиться весь світ ідеалу і соціуму. Всім відома Кім Кардаш'ян раніше мала такі прям великі, красиві, гарні, округлі форми. Зараз з'явилась нова мода на новий ідеал, тоді, коли весь Голлівуд починає худнути. А що робити нам, середньостатистичним людям, котрі не мають часу на спортзали регулярні, на те, щоб дотримуватись дієт, не мають особистих дієтологів, нутриціологів і так далі по списку? Що ми робимо? Ми просто починаємо активно займатися голодуванням, дієтами і робити все для того, щоб бути от як вона. Насправді, ми просто втікаємо від себе для того, щоб не бути собою, а бути тим, кого сприймати соціум буде простіше. Ну, типу, умовно кажучи, я не хочу бути Павловою Тетяною, я хочу бути іншою людиною для того, щоб ви мене сприймали краще. Це насправді максимально неправильно і нечесно по відношенню до себе. Якщо ви помічаєте, що ці нав'язливі думки стали дуже нав'язливими, ви можете завжди звернутися по допомогу. А якщо ви ще не є нашим спонсором, ви можете приєднатись до тих спонсорів, що вже існують, і дякую вам дуже, і підтримати наш канал. Деталі ви можете дізнатись в описанні під цим відео. Жінки частіше за все переймаються за За все переймаються жінки. Чоловіки переймаються трішки менше і не паряться майже завжди над тим, як вони виглядають. У чоловіка це може бути просто умовні базові потреби, типу помився, побрився, одягнувся в чисте і вже красень. Для жінки це вже трішки інше. Вже недостатньо сходити в душ і вийти без мейкапу. Ну, як я без мейкапу піду на вулицю? І там шаблонів стільки, що навіть страшно уявити. Чоловіків трішки можуть парити надмірна або недостаток ваги, або неправильний розмір статевого органу. Ну, типу, є ж якийсь правильний, да? Хтось там сказав, що тільки 15 і більше, і він такий, типу, ну, точно. Стосовно розміру статевого органу, ви можете подивитись наше відео про міфи і дізнатись, чи дійсно розмір впливає на якість сексу. Форма статевого органу, його колір, або форма статевих губ, або колір піхви нерідко викликають питання у володарів статевих органів. Люди придумали косметичні процедури або процедури пластичної хірургії для того, щоб прикрасити і зробити краще, щоб ви себе відчували. Насправді, давайте так, порноіндустрія на це повпливала дуже активно, і ми не можемо на себе дивитись, бо ми не такі ідеальні, як вони. І знову-таки ми повертаємось до якихось ідеалів, якийсь хтось колись придумав. Насправді, якщо ваш статевий орган або ваша піхва виглядає таким чином, як вони виглядають, то це ваш ідеал. Все зроблено саме так, як необхідно для вашого організму і для вашого тіла. Все. Немає жодних ідеалів. Ніяких. Як на прийняття себе ми можемо реагувати і як на нас впливають наші партнери, давайте зараз про це поговоримо. Деякі партнери або партнерки дуже люблять кольнути, підколоти і щось сказати. Ой, бочочок випав. Ой, а що це в тебе? Це що? Целюлітик? Моя ж ти апельсинка. Іначе нічого такого, однак все одно будь-яка людина, якщо вона важкувато приймає себе або має будь-які тривожні або нав'язливі думки, вона буде про це перейматись і не буде відчувати себе бажаною, коханою і красивою. Тому моя невеличка рекомендація. Якщо ваш партнер або партнерка мають, скажімо так, звичку вас підколювати або щось говорити, у вас є два варіанти рішення цієї проблемки. Перше – це відкрити двері і виставити свого партнера або партнерку, тому що ви точно не заслуговуєте такого ставлення до себе. Другий варіант – це якщо ви під час сексу переймаєтесь про те, як ви виглядаєте, іначе сісічка кудись відплила, або там животик десь підвисає, ви можете подивитись на свого партнера або партнерку і знайти в ньому або в ній якийсь мінус. Ви про нього не говорите вслух, так? Однак, на випадок, якщо ваш партнер або партнерка щось вам скажуть, у вас буде готова відповідь. Звичайно, щоб приймати себе, приймати своїх партнерів, для того, щоб розуміти, як ми виглядаємо, нам необхідно говорити. В першу чергу почати говорити з собою. І тоді, якщо хтось щось скаже, або ви побачите когось більш ідеального, ніж ви, ви не будете про це перейматись і будете дивитись на себе. Є невеличка вправа. Вам необхідно роздягнутись до того моменту, наскільки вам комфортно. Можете повністю, можете залишитись в піжамі, наприклад, і підійти до дзеркала, де ви будете бачити себе у повний зріст. Безпосередньо до цього важливо підготувати або келих вина, або філіжанку кави. Все залежить від того, наскільки сильно ви себе не сприймаєте, і починати з собою розмовляти. Що саме я можу з цим всім зробити, що я можу виправити, скільки мені на це необхідно коштів, часу і так далі. Чи можна це взагалі якось виправити? А можливо, просто сходити до психотерапевта і прийняти себе разом з усім тим, що ви маєте. А тоді, коли ви вже прийняли себе або ще не зовсім, ви можете підписатись на наш канал, написати нам коментарі, пропишіть про те, чи приймаєте ви себе, чи ні. Розкажіть свої випадки і безпосередньо ставте нам вподобайки. Підтримуйте український контент.